Вас вітає компанія EUROCAR-LOGISTICS і пропонує вашій, вашій увазі штабелер електричний Manulog E U сто шістдесят дві тисячі десятого року виробництва, вантажопідйомністю дві тонни, висота підйому два метри вісімдесят сантиметрів. Прекрасна техніка, маневрена, легка в управлінні, заміняє свого роду навантажувач з великим центром ваги, центр ваги далеко відсунутий, що дозволяє піднімати великі вантажі. Вантажопідйомність дві тонни, висота підйому два метри вісімдесят сантиметрів. Також є похил вперед і назад нахил карети. Висота підйому два метри вісімдесят сантиметрів. Можна регулювати вила по ширині під різного виду палети чи вантажі. Напрацювання всього тисяча вісімсот мотогодин. Є вільний хід. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на сайті eurocar logistics крапка com або на складі в місті Червоноград. У нас завжди в наявності більше сорока одиниць.